Майбутнє людської цивілізації неможливо передбачити точно, але є певні тенденції, про які, з певною вірогідністю, можна сказати, як вони закінчаться. Отже, кінець 21-го століття, жовта раса домінує на планеті Земля, але не всіх це влаштовує, і починається Третя світова війна за переділ сфер впливу усіх надрежав світу. Війна почнеться, можливо, із вторгнення північного сусіда в Канаду. Після того, як війна скінчиться, людство буде виснажене, і, можливо, на людство чекає повернення до технологій 19-го або початку 20-го століття. Той, хто доживе, сам зрозуміє чому. Також, незважаючи на те, що жовта країна, можливо, вже почне домінувати на цій планеті із середини 21-го століття, ще залишається питання контролю торгових морських шляхів та те, якою валютою усі країни будуть вести розрахунки за світову торгівлю, енерго та іншими ресурсами. Саме через це і почнеться Третя світова війна, вона буде розв'язана з метою нав'язати новий світовий порядок, де тренди у світі буде задавати новий гегемон. Але незважаючи на те, що, можливо, країна, яка переможе в Третій світовій війні, і буде домінувати на планеті Земля, проте вона не здатна буде втримати своє домінування досить довгий час через економічні причини, суспільні протиріччя та суспільну кризу своєї ідеології всередині країни. Цю країну чекає занепад. Центр світового розвитку буде переміщено до інших країн. Згадайте китайську приказку, що тигр та дракон б'ється, але мавпа дивиться, як по річці пропливають їхні трупи. Після Третьої світової війни почнеться космічна ера, чим вона закінчиться, ви можете подивитися в минулому відео. Але насправді і ту космічну цивілізацію теж чекає занепад. І вже після того настане золотий вік людства. Проте перенесемося знову до наших реалій. Людство незабаром винайде мікрочіпи з доступом до всесвітньої мережі, які можна буде вживляти прямо у мозок людини. Тому це можна з впевненістю назвати телепатією. Можна провести аналогію, дивлячись на те, як наше суспільство сходить з розуму, маючи надлегкий доступ до інтернету через соціальні мережі та смартфон. Такі мікрочіпи призведуть до того, що люди будуть, в прямому сенсі, сходити з розуму, деякі, правда, збережуть ясність розуму, але ціною тих зусиль, що доведеться ізолюватися від більшості суспільства, яке володіє технологіями. Певним чином, це відбуватиметься через екопоселення, щось на кшталт комуни амішів у Сполучених Штатах Америки. Такі спільноти виникатимуть наприкінці 21-го сторіччя. Свою життєздатність вони покажуть з часом, можливо, саме з цих комун буде відроджуватись майбутня людська цивілізація після останньої світової війни, яка випаде на долю п'ятої цивілізації. Чому зараз п'ята цивілізація? Можете спитати ви. Дозвольте вам пояснити. Сьома цивілізація – це цивілізація золотої доби людства, шоста цивілізація – це космічна цивілізація, яка виникне після Третьої світової війни, яка викличе занепад п'ятої нашої цивілізації, четверта цивілізація – це Римська імперія, включно з Візантійською, третя цивілізація – це цивілізація бронзової доби, яка, як відомо, теж занепала. Через глобальну кризу, спричинену природними катаклізмами та приходом народу з моря. Друга цивілізація – це цивілізація, яка існувала до бронзової доби у наш час. Вона відома як Атлантида, і перша цивілізація – це та сама древня людська цивілізація на планеті Земля, яка існувала до Атлантиди. Саме вона була першою, і саме її рештки знаходять по всьому світові в скам'янілому вигляді. Ви можете самостійно це знайти в пошуковій системі Google. На цьому на сьогодні все. Ставте лайки, пишіть коментарі під цим відео, адже ваша думка для мене надзвичайно важлива. Саме це надихає мене створювати нові відео та радувати вас новим контентом. Хай живе та квітне україномовний YouTube. Якщо вам щось не зрозуміло, то ви можете натиснути кнопку «Субтитри» та прочитати текстом. Щастя вам, мої глядачі, та до зустрічей на просторах YouTube.